Пропоную вашій увазі декілька режимів для відтискань.
Пам'ятаємо,
Пам'ятаємо, відстань для відтискань відміряємо ось так. Від кулачка до ліктя – це оптимально ваша ширина.
варіант номер один. Робимо три довдиха, четвертий довдих внизу і видих зі звуком С. Довдих, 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 внизу довдих, видих С. Можна кому складно з колін. Довдих, довдих, довдих. Четвертий довдих грудьми до підлоги, видих С.
Режим номер два – три-три.
Тобто перша висота, ми затримуємося на три рахунки. Раз, два, три. Робимо довдих, затримка дихання. Раз, два, три. Ще один довдих, затримка дихання. Раз, два, три. Внизу довдих і видих С.
Режим номер три ізотонічний. На десять рахунків
Повільно ми опускаємося вниз і так само
на десять піднімаємося вгору, не доходячи до крайніх точок.
Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вгору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Молодці! Тепер робимо в одному підході всі три варіанти відтискань і потім робимо паузу орієнтовно секунд десять і повторюємо знову щонайменше три підходи, а краще вісім. Хай щастить!